двадцять другого жовтня відбулася благодійна акція фонду «Серце миру». Захід пройшов за підтримки Українського дому та Міжнародної дипломатичної ради в Україні.
Цей захід має благодійну мету, і сьогодні головна наша ціль, одна з них – це зібрати кошти та привернути увагу до постраждалих в АТО. А сьогодні виставка-продаж, всі ціни вказані під картинами. Ми запрошуємо гостів роздивитися роботи та подивитися на ціни, вони дійсно благодійні.
Мы сегодня ожидаем многих людей, как бы сильных мира сего, не мира, но нашей страны. Вот, мы обратились в большинство партий, то есть большинство партий подтвердило как бы свое присутствие. Вот, и также некоторых коллекционеров и э, культурных деятелей. То есть мы планируем а, посмотреть на то, как а, по-настоящему, то есть в таком, в таком малом проявлении реагируют политики и э, люди, которые что-то решают, то есть как они реагируют на беды людей, которые уже вложили что-то в эту страну. А представлено шестьдесят работ, даже более шестидесяти, потому что, насколько я знаю, доносили еще работы. И еще скульптуры Николая Знобы тоже также доставляли. То есть и еще плюс у нас стенд керамики и стенд народной вышивки.
До акції долучилися навіть діти. Учні Державної художньої школи, які постійно своїми малюнками підтримують бійців у зоні АТО, влаштували свою виставку. Кожен бажаючий міг придбати дитяче творіння і цим самим допомогти сім'ям постраждалих солдат. А музичну програму організувала школа-інтернат імені Лисенка. У рамках заходу відбулася презентація дитячої колекції одягу за українськими мотивами, куратором якої стала Голда Виноградська.
Люди мистецтва, як і всі люди, напевно, в Україні зараз, намагаються долучитись до боротьби для допомоги а, нашій державі. І залюбки взялись допомогти з цим проєктом. А, ми будемо показувати сьогодні попурі з дитячих колекцій. Чому дитячих? Тому що е, тут будуть продаватись лоти саме діточок, які зробили. Ну і взагалі діти – це діти, це символ нашого майбутнього. А те, що це показується декілька дизайнерів, а не один, це якраз говорить про те, про наше об'єднання.
Та особливістю стала презентація картини «Серце миру», написану у Віфлеємі. Над полотном протягом тижня працювали художники з усього світу. Картина закликає людей об'єднатися заради миру.
Мы рисовали эту картину в Вифлееме а, прошлой а, зимой. Мы ее не показывали, потому что мы понимали, что мы неуместны как бы в то время, когда происходило здесь такое.
Вот, мы э, тогда как бы были заинтересованы в том, чтобы обратить внимание мировой общественности э, на то, чтобы э, м, как бы было, был мир, да. И поэтому мы выбрали место, святое место, то есть это мы работали на протяжении двух недель, художники из разных стран под руководством, это был проект Джамаля Бадвана.
Даний захід не міг оминути міністр культури та молоді України.
Ви знаєте, ми всі, багато хто з присутніх, були свідками, коли цей український дім палав, коли він був в вирі таких найгарячіших подій.